Причепила на голову дівчині і вдіти хустку, і дозволити їй бути господинею в родині свого сина. Ми робимо оплески. Мам, ведіть, віддавайте свою красуню. Коли мама свекруха знімає вельон і вдіває хустку, вона ніби каже: я беру тебе за невістку, і ти будеш у мене вдома робити все, що я тобі накажу. А правильні дівчата на весілля приходять із хусткою для мами свекрухи. І коли дівчина накине мамі на плечі хустку, вона ніби каже: а я не беру тебе за свекруху, я беру тебе за маму. І не будеш ти мені наказувати, а будеш розказувати, як годити твоєму сину. Ми ж з тобою разом любимо одну людину. Отак і повелося, що жінки, обмінявшись хустками у весільний день, стають рівноправними. І тоді на кухні немає старшої і меншої, а є тільки наші кохані жінки. А правильні перукарки, вони завжди стільки шпильок туди в зачіску назбирають, щоб мама свекруха знала, що дівчинку не так просто в родину взяти, а ще треба її здобути із тих шпилючок всіх. Ну а дівчинка знає, чи ніжні у свекрухи руки. Валера, ти коли прийдеш, у тебе буде момент, ти забереш всі шпильки і покладеш собі в кишеню. Мама вже співає, щоб їй не важко було. Музика стоп, на хвилинку, мам, покладіть, будь ласка, вельон на коліна нареченому і зніміть дівочу стрічку. Дівоча стрічка дарується мамі і зберігається у мами вдома на згадку, що дівчинка виросла в цьому домі і вийшла заміж іменно з цього дому. Отож, мам, приймайте дівочу стрічку, хай вона буде вам гарною згадкою про вашу дитину і ваше життя.
Чарівна мить, веліна вже немає, а хустки ще немає. Вже не наречена, але ще не господиня у власній родині. Саме час подарувати красуні подарунок довжиною у ціле життя. Іди до неї. Іди і стань так близько, щоб ти міг дістатися її вушка. Забери у мами шпильки всі. Отак шпильки забери собі в кишеню. Ти можеш просто поруч стояти. Те, що зараз буде відбуватися, ми тільки побачимо, ми не почуємо. Ти маєш п'ять разів їй на вушко дещо казати. Три рази щось обіцяєш, що ти готовий робити для вашого життя, а два рази просиш про свої чоловічі звички. Дорослі чоловіки кажуть, знаєш як, баня, пиво і гараж – це разом. Так що ти вибирай сам. Три рази обіцяєш, два рази просиш, щоб вона знала, через що не треба сваритися і до яких звичок не треба ревнувати. Кажи. Через десять років вони почнуть про це, посміхаючись, жартувати. Через двадцять п'ять на срібному весіллі вони, може, розкажуть вам, спрацювала в житті оця домовленість, чи вони про неї забули, але частіше згадують. Тому що дівчата знають, які звички чи... Хай говорять. Це їх такий день, коли вони це запам'ятають. Все сказав? Виходь. Виходь. Панове музиканти, можна з піснею «Мам, вдівайте хустку», але попереджаємо, нормальна невістка двічі скидає, характер показує, ви маєте її цілувати і в родину просити. Прошу, панове музиканти.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Зараз я дай мені гроші. Гроші, гроші дай мені. Да. Ложи сюди.
Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Обережно поклади велюн на крісло.
Хто вдіває мамі хустку? Паню на крісло, пані вдіває хустку.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служити не будете, більше служити не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служити не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон з кільцями, під білий вельон з кільцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кільцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Скільки на небі є зірок, скільки на небі є зірок, стільки у хлопця є дівок, стільки у хлопця є дівок. Скільки на небі є зірок, стільки у хлопця є дівок, стільки у хлопця є дівок. Скільки в решеті є води, скільки в решеті є води, стільки у дівки є правди, стільки У дівки є правди, скільки в решеті є води, стільки у дівки є правди, стільки у дівки є правди. Горіла сосна ще й гілля, горіла сосна ще й гілля, ой, було файне весілля, ой, було файне весілля. Горіла сосна ще й гілля, ой, було файне весілля, ой, було файне весілля. Горіла сосна й палала.
Всі? Всі. Відповідай перед всіма людьми, скажи, ти хочеш, щоб саме цей чоловік був твій назавжди?
Хочу, так.
Хочу. Іди сюди, чоловіче. Маєш веліном йому очі отак закрити, можеш все обличчя закрити, через велін цілуй. Роби йому таку правильну оплески, правильна жіноча прическа є. Віддай йому велін, візьми у нього букет. Дівчата, шикуйтесь. Шикуйтесь, дівчата, будемо кидати букет. Так, іди сюди трошки. Ти бачила, як крокодили літають? Не високо, не високо. Бо якщо буде високо, то буде в балку. А якщо не високо, то буде в дівчат. І так, не зразу, щоб вони попригали, а ми знали. Ой, хо- ідуть за тобою, ідуть за тобою там. Всі хочуть заміж, особливо тим, яким вісім років. Вони більше всіх хочуть заміж, правда? Давай. Раз, два, три. Опа! І... Ти Катя? Скільки тобі років? Вісім. Вісім. Хто батьки? Так, дорогі батьки, кажуть так, що якщо маленька дівчинка, ну тобто не, не шістнадцять років, спіймала букет, прибавляйте шість років, готуйте рушники. А якщо вам шість мало, то водіть дитину на весілля, хай ще один букет зламає, е, зловить, тоді прибавите дванадцять. Ну а зараз ми тебе вітаємо. Сказав твій наречений, що є дев'ять хлопців, у тебе є підв'язка.
Да? А у нас є неодружених, ми порахували з ним разом дев'ять хлопців і Даніїл. Дев'ять хлопців, виходьте сюди. Дівчата, дорослі, у вас обов'язково у всіх буде щастя. А тепер вона цілий місяць в школі буде прима. Іди до батьків. Вас має бути дев'ять. І ті, які ще не одружені, всі виходять. Так, два, чотири, два, чотири, шість, сім. Перевіряємо. Два дружка є. Діма, Руслан і Вадим є. Влад є. Так, все, всі є, всі є. Все правильно. Ні-ні-ні, вони тут мають бути. Іди на ножки і робиш дуже просто. Робиш дуже просто. Можна знімати руками, можна зубами, вибираєш ти. Але різниця тільки в тому, куди вони потім це надінуть. Якщо рукою зло, ну, рукою знімеш, вони зловлять, всі покажуть, заховаєш. Якщо знімеш зубами, вони на голову мають вдягнути. І зробити фотографію. Так що ножка твоя, вибираєш ти, різниця тільки в тому, як вони це примінять будуть. Поїхали?
В центрі мої два сина.
О, яка нога, яка підв'язка, яке в нього щастя. Всі хлопці розуміють, що кожен хоче мати подібне щастя. Так, зроби два кроки вперед. Ну, хлопці, ви розумієте. Ні, не дуже близько, бо вони ж дикі, вони ж скакать начнуть. Дай людям шанс. Дай людям шанс. Покажи і забери, дай людям шанс. Бо хлопці не зможуть. Ні-ні, забери, забери, бо хлопці, бо хлопці не зможуть скакати, як люди, да? Нормально налякав, налякав хлопців, так знаєте. Якщо вам не дістанеться, то Даніїл забере.
Наділ, хто буде перший?
Я не розумію, у нас один дружок женитися зовсім не хоче. Чи він думає, що йому на голову прилетить? Ні, ти класно танцюєш, тобі ще й підв'язку. Готові? Де? Оцей не женатий? А чого він тут стоїть? Правильно, дякую. Туди. А, вони тепер двоє там. Ти кидай, ти кидай. Не треба, тобі туди не треба. Раз, два, три, не зразу. Ми побачимо, як там. Я так стану, щоб бачити. Давай. Раз, два, три. Опа! Ось так він приходив. Ось навіщо він приходив на це весілля. Вдівай! Вдівай! Молодята, йдіть до нього. Йдіть до нього. Принцеса з букетом де? Зачекайте, це не повна фотографія принцеси з букетом. Все тихо, букет у мами, все, все у схованці вже. Іди сюди. От тепер це абсолютно повна фотографія. Сама чітка фотографія. Ваші оплески щасливим людям!